Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, і сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до казкового лісу. А мандрувати в ньому може тільки той, хто цифри та числа знає, а також той, хто може рахувати. Багато розумних мешканців живе в цьому лісі, а й найрозумніша вважають наймудрішого птаха. Хто ж це за птах, малята? Так, це сова. Мудра сова запрошує нас до себе в гості, щоб погратися та навчити вас чомусь цікавого. Будь ласочка, приготуйте цифри.
І перша гра «Почув число, покажи цифру». Зараз я розкажу вам віршик про сову. Ви уважно його слухаєте, і коли почуєте цифру, показуєте її, кладете у рядочок. Тож приготували свої вушка і слухаємо. Одна живе в гаю сова. Так, одиничку почули. У неї круглих ока два. Вночі три рази вилітала. Чотири мишки вплювала. Спішить тепер на совенят. Їх у гніздечку рівно п'ять. Молодці! Тепер назвіть, будь ласка, цифри, які ви поклали перед собою. Один, два, три, чотири та п'ять. Чи в правильному порядку розміщені цифри?
Так, вони послідовно у порядку збільшення від одинички до п'ятірки. А ось у мудрої сови цифри неслухняні. Вони бігають і міняються місцями. Тож які цифри тут помінялися місцями? Вірно, два та чотири. Ставимо їх на місце. Молодці. Але ж цифри неслухняні. Знову помінялись місцями. Тож які цифри не на своїх місцях? Один та три. Вірно. І знову вони бігають, міняються. Хто не на своїх місцях? Двійка, п'ятірка. Змінюємо їх місця. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. А мудра сова приготувала для вас ще одне цікаве завдання. Хоче перевірити вашу уважність. Погляньте, яка чудова лісова галявина. Скільки на ній рослин та тварин. Що та кого можна побачити на галявині? Так, тут є різні дерева, дуби, берізки, ялиночки, а ще кущики та травичка, грибочки та квіточки і безліч тваринок та комашок. Але на цій галявині заховані ще й цифри. Давайте уважно подивимось і знайдемо їх. Де ж заховалася одиничка? Так, одиничка над ведмедиком. А де ховається двійка? Між їжачком та єнотом. Де цифра три? Справа від дятлика. Де ж заховалася четвірка? Справа від білочки. І де ховається п'ятірка?
Справа від оленя. Молодці! Усі циферки знайшли. А мудра сова дуже поважна особа в лісі, бо вона багато знає. Усі лісові мешканці завжди поспішають до неї по допомогу чи пораду. Але як знайти мудру сову? Адже тут так багато будиночків. Де ж будиночок сови? А щоб знайти його, нам допоможуть казки. Тож давайте порахуємо, скільки всього є будиночків. Так, їх чотири. На кожному будиночку є цифра, це номер будинку. Сова живе у будинку з синіми дверцятами, квадратним віконечком. Під яким номером цей будинок? Вірно, номером два. А у мудрої сови є сусіди. Їжачок, зайчик та білочка. В яких же будиночках живуть вони? Давайте будемо дізнаватись. Будиночок їжачка з червоним дахом та двома круглими віконцями. Який номер цього будиночка? Вірно, номер три. А зайчик живе у синьому будиночку з двома жовтими віконцями. Який номер цього будинка? Молодці, це ж номер один. А ось білочин будиночок також синього кольору, але має коричневий дах. Який його номер? Так, це номер чотири. Тепер ми знаємо, де живе мудра сова та її друзі. І зараз ми порухаємось разом з ними. Один раз ми обернемось. Двічі вгору потягнемось. Один, два. Тричі присідання разом. Один, два, три. І стрибки чотири рази. Один, два, три, чотири. На носочках кроків п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер усі біжать. Молодці! Чудово ми порухалися з тваринками. Ви знали, що у мудрої сови є сестричка сова, яка дуже схожа на неї? Але все ж таки вони чимось відрізняються. Ось мудра сова та її сестричка. Спробуємо знайти між ними п'ять відмінностей. Що ж у цих сов різного? Так, вони мають шапочки різного кольору, різного кольору клювики і пір'ячко на грудях. Також різного кольору їхні лапки і паличка. Ось ми й знайшли п'ять відмінностей між совами-сестричками.
Ну ось, малята, наше заняття підходить до кінця. То давайте з вами пригадаємо, що ми з вами дізнались. Так, ми з вами згадали цифри. Ми їх шукали, де вони заховались. А також розглянули будиночки для сови і для її друзів. А також знайшли п'ять відмінностей. У сови є сестричка. Вони начебто як однакові, але вони різні. Так, малята? Наша мудра сова не очікувала, що ви такі уважні будете і кмітливі. Їй було дуже приємно дізнатися про ваші вміння. А сонечко, малята, піднялось вже дуже високо. А нашій сові час спати.
А ви знаєте, що сова це така цікава пташка, яка спить вдень, а вночі вона полює. Тож мудра сова лягає спати, а ви йдіть грати. До нових зустрічей, малята! До побачення!